Дорн – одна з складових частин Семи Королівств. Знаходиться у найпівденнішій частині Вестероса. Клімат там суворий та посушливий. Жителі цього регіону – нащадки змішаних шлюбів райнарів, андалів та перших людей, але в основному райнарів та андалів. В результаті традиції та звичаї в цій місцевості значно відрізняються від інших частин королівства. Тут правлять мартели із замку Сонячний Спис. Бастарди, народжені в Дорні, отримують прізвисько Сенд. Коли райнари втекли з Есоса, вони висадились на узбережжі Дорна. Там вони змішалися з андалами та першими людьми. В результаті цих змішаних шлюбів жителі Дорну мають оливкову шкіру та кучеряве волосся. У деяких ізольованих місцях у Червоних горах вплив райнарів непомітний, тому там мешканці залишилися світловолосими, як андали. До вторгнення Таргарієнів тут було кілька королівств, але найбільше було Мартели. Зброєю та драконами Таргарієнам не вдалося підкорити Дорн, тому він підкорився аж через 200 років завдяки шлюбам. Під час повстання Роберта Баратеона Дорн і Мартели до кінця залишалися за Таргарієнів і лише після взяття столиці підкорилися новому королю. Подорожувати з Дорну в інші регіони складно, просуватися потрібно через Червоні гори, величезні гірські ланцюги, через які є кілька проходів. Через складний клімат населення тут невелике, основна маса живе біля берегів річок або біля берегів морів. У Дорна тісніші зв'язки з Есосом та його вільними містами, аніж з іншими королівствами Вестеросу. Завдяки спекотному клімату Дорн є експортером особливого вина. Також цей регіон забезпечує сім королівств цитрусовими. У Дорні, на відміну від інших королівств, діти успадковують у порядку первородства, а не тільки з чоловічої лінії. Представники будинку Мартелів, які є правителями Дорну, носять титул принців та принцес, а не як інші лордів. Це залишилося в них від часів райнарів. В коментарях пишіть інші цікаві місця на території Дорну, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.